В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. В студії Інна Літовченко. Вітаю вас. Сьогодні четверте грудня, саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як поет і перекладач Олександр Олесь, хоровий диригент і педагог Олег Тимошенко та олімпійський чемпіон і рекордсмен світу із стрибків у висоту з жердиною Сергій Бубка. А в народному календарі свято введення в храм Пресвятої Діви Марії або Третя Пречиста. День милосердя і любові, коли потрібно щось дарувати. Отже, сьогодні велике свято введення. І я нагадаю, що саме цього дня у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році вийшла в ефір перша передача новоствореного обласного телебачення. Ми згадуємо кожного, хто причетний і доклав старань до непростої творчої практики телеканалу «Житомир». На жаль, дехто з них уже відійшов із життя, дехто на заслуженому відпочинку. Однак у колективі й досі продовжують працювати чимало першопрохідців. Тепер уже ветеранів праці, і ми щиро дякуємо їм за похвальне творче довголіття. Кількість воїнів із Житомирщини, які героїчно загинули на Донбасі, захищаючи Україну, досягла дев'яноста шести. Сьогодні в селі Бігунь Овруцького району прощаються із двадцятивосьмирічним Віталієм Стельниковичем із тридцятої механізованої бригади, життя якого обірвалося на Луганщині. Колектив обласного телебачення висловлює щире співчуття батьку, усім родичам, друзям і бойовим побратимам цього чудового поліського хлопця із багатодітної родини. Нехай буде йому пухом рідна овруцька земля. Вчора громада Житомирщини провела в останню путь двадцятичотирьохрічного десантника Дмитра Ільницького. До траурної церемонії прощання з героєм долучилася і наша знімальна група. Докладніше Ніна Собкович.
Трагедія неоголошеної війни дісталася домівки житомирян Ільницьких. Днем раніше лейтенант Дмитро Ільницький відсвяткував свій двадцять четвертий день народження. Здавалося, попереду все краще.
Дмитрий проявил себя как положительный, добросовестный командир, жизнерадостный человек. Э, Погиб он, выполняя боевую задачу.
Юнак потрапив у зону АТО в складі дев'яносто п'ятої Житомирської окремої аеромобільної бригади. Загинув під Донецьким аеропортом.
Это был боевой настоящий офицер.
Он в АТО уже с д- с марта месяца. Он был призван еще на десять дней. Просто переведен в наш девяностый батальон. В десять утра, в девять утра я уехал оттуда конвоем. Поздравил с днем рождения его. И в два часа я узнал, что прилетело что-то. И три человека были ранены, тяжело раненые.
Чорним крилом горя і смутку огорнуло будинок культури військової частини. Страшна звістка про трагічну загибель героя за свободу і незалежність застала всіх зненацька. Він же економіст, випускник агроекологічного університету. Хіба хліборобів убивають?
Сам пришел. Вот в первые дни, когда м, была мобилизация, он сам пришел, призвался и изъявил желание защищать. Ну, учитывая то, что он все-таки не служил, а прошел военную подготовку на кафедре, вот, не отправляли его, а только после того, как э, время прошло и м, подготовили, только после этого его отправили, и после этого он только выполнял задачи и защищал свою родину.
За роки навчання зумів підкорити серця усіх одногрупників. Доброта і постійне бажання допомогти йшло від самісінького серця. Він любив життя, життя і Україну.
Дуже хороша людина була, дуже. Ми з ним дуже дружили добре. Ми були однокурсниками, хоч ми були в різних групах, але він завжди був з нами.
Церемонія прощання проходила з усіма військовими почестями. Останні квіти для близької людини, безліч людей. А він усміхався до всіх із портрета і ніби хотів витерти сльози з очей натовпу. Хотів сказати: не плачте, дорогенькі мої, цінуйте життя, любіть Україну.
Вы знаете, я никогда не знал Донбасс, а теперь я его знаю наизусть. Потому что там, где пролита кровь наших ребят, девяносто пятки, тридцатки, двадцать шестой, других подразделений, девяностой, сегодня уже можно действительно знать эту карту наизусть.
Дуже важко дивитись, як, як плачуть рідні, як втрачають єдиного сина, як друзі сьогодні прийшли попрощатися. Але що найбільше мене вразило, насправді, це те, що дуже багато житомирян, які навіть не знайомі були з цим хлопцем, сьогодні прийшли віддати свою шану і провести його в останній путь.
Несправедливо гинуть наші хлопці. Хтось має за це відповісти. Я сподіваюся, що і Бог, і люди обов'язково це зроблять. І немає тих слів сьогодні, які можна сказати родині, тому що я знаю, що нічим не можна сьогодні їх втішити.
Дуже сподіваюся на те, що все ж таки мир настане і ми перестанемо ходити на такі заходи.
Його смерть, відважна смерть простого лейтенанта, примушує бути мужнім, порядним, сміливим. А інакше вона нічого не вартуватиме. А ще хочеться вірити, що це остання жертва і що більше на Житомирщину не прийде сумна звістка. Герої не вмирають. Ті, хто віддає своє життя за майбутнє України і її людей, навіки залишаться в славній історії нашої держави.
І про фронтову ситуацію на Донбасі і довкола неї за офіційними повідомленнями стисло. За минулу добу озброєні бандитські формування неодноразово відкривали вогонь по українських позиціях. Прес-центр АТО повідомив, що загальні втрати бойовиків на Донбасі становлять близько вісьми тисяч чоловік. Партизани Донеччини знищили сто десять терористів. В Луганській області під контролем терористів опинилися усі колонії з ув'язненими. На окупованих бойовиками територіях з першого грудня перестали працювати українські банки. Євросоюз додатково перерахував Україні п'ятсот мільйонів євро як макрофінансову допомогу. В Одесі невідомі зірвали магазин української символіки «Патріот». Триває наша благодійна акція «Допоможи герою». Потребує невідкладної допомоги важко поранений у бою під Лисичанськом десантник дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади Сергій Рубан. Для відновлення травмованого черепа і лікування вкрай необхідні тридцять дві тисячі гривень. Просимо благодійників відгукнутися за телефоном його мами Майї Андріївни нуль дев'яносто сім сто п'ятдесят чотири сорок дев'ять сорок п'ять. І ще на тему підтримки українського війська. Десантники дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, які мужньо захищають Донецький аеропорт та інші об'єкти в зоні АТО, мають гостру потребу у бензопилах, теплому одязі, миючих засобах і харчових приправах. Тому просимо громаду допомогти нашим землякам-кіборгам. Добровільні передачі для них можна залишати безпосередньо на Житомирському ка пе пе цієї бригади на Богунії чи передавати волонтерам. Ми продовжуємо наш патріотичний проєкт «Єдина країна». Відомий житомирський поет Михайло Пасічник відгукнувся на нього збіркою нових віршів під назвою «То біла гарячка Росії». А до фотоконкурсу «Єдина країна» циклом оригінальних світлин приєдналася Світлана Черкасова, відповідальний секретар газети «Вечірній Коростень». І ось один з її знімків під промовистою назвою «Мати героя».
І ще про кілька резонансних подій і повідомлень. На Запорізькій атомній станції сталася аварія, однак витоку радіації і небезпеки для людей нема, заявило Міністерство енергетики. Підприємство «Житомиробленерго» попередило про можливість аварійного відключення в області електроенергії і закликає максимально економити її. Житомирський міськвиконком підняв вартість проїзду житомирян у маршрутках до трьох гривень, у трамваях і тролейбусах до двох гривень. Київська міська адміністрація закликала киян відмовитися у новорічно-різдвяні дні від використання феєрверків. Дев'ятирічний дев'ятикласник Максим Бірч із Рівненщини винайшов оригінальний спосіб добувати електроенергію з картоплі. Україна за рівнем корумпованості посідає сто сорок друге місце серед ста сімдесяти п'яти країн світу. В Єгипті суд засудив до смертної кари сто вісімдесят вісім ісламістів. У Китаї працівників телебачення і кіно за критику влади будуть відправляти на рудники. І на сам кінець цитата тижня. «Знищимо ворога, забудеться і ненависть, і горе, і знову розцвіте земля наша в добрі і згоді. І будемо добрими, як були, ще добрішими станемо». Олександр Довженко. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Миру всім і злагоди. Бережіть себе. До завтра.